Під час співбесіди варто в першу чергу звернути увагу на те, чи відповідає людина критеріям, вимогам вашого портрету, цієї позиції, цієї вакансії. Та? Ми маємо задавати такі питання, які нам дадуть можливість це оцінити. Якщо оцінювати, що важливіше, професійні компетенції чи особистісні якості, так звані soft skills, то, звичайно, особистісні якості, тому що їх важче розвивати, але вони можуть бути використані в багатьох роботах, на різних посадах, в різних ситуаціях. Коли ми говоримо про професійні компетенції, ми можемо навчити, довчити людину, це не є найважливіше. Ролі в команді – це про те, що не буває ідеальних людей, але бувають ідеальні команди, якщо ми їх правильно зберемо. Це про те, що всі люди різні, ми різні і по психотипам, і по своїм сильним сторонам, і зонам розвитку. Ми маємо різний досвід, різний бекграунд наш в житті. І, відповідно, якщо всі ці речі, особливості людей враховані і зібрані, і, відповідно до цього їм надані позиції і ролі, ми можемо зібрати прям чемпіонську команду, так? Тому що команда – це про те, коли люди доповнюють один одного, і всі разом вони є максимально ефективними. Цінності і місія – це такі речі, які нам говорять про те, куди ми рухаємося і як. Місія куди, цінності як. Коли ми говоримо про цінності і про відсів, відбір кандидатів завдяки цінностям і місії, ми можемо зрозуміти, наскільки людина нам підходить, чи вона розділяє ці цінності, чи їй запалює ця місія, чи готова вона працювати і викладатися заради місії. Тому що насправді людей мотивують не гроші, а мотивують інші фактори. Та? Гроші є всього-навсього гігієнічним фактором, який є важливим, але не найважливішим. І відповідно, якщо ми можемо під час співбесіди оцінити, наскільки людина розділяє наші цінності, ми отримаємо відданого або віддану людину для своєї команди.